Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікавий віршик під назвою «Скоро сонечко пригріє», який написав Олександр Олесь. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки. Темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підем ми тоді з тобою в ліс на цілий день. Натішимось весною і наслухаємось пісень. Дітки, що скоро пригріє? Так, сонечко, молодці. Що станеться з струмочками? Так, вони потечуть. Що скоро зацвіте, малята? Так, квіти. Куди ми потім підемо? Вірно, в ліс. Що будемо слухати? Вірно, пісні пташок.